Звичайно, так, якщо вона прошлогодня. У нас ялинка іскусственна, правильно? Встановлюється. Навіщо кожен рік виділяти такі кошти на нову ялинку, в принципі?
Вважаю, що не варто, тому що мені якось не до веселощів. Треба якось не забувати те, що у нас в країні якось не все так добре. Хочете ялинку, поставте дома ялинку, порадійте.
Ну, ялинка завжди на Новий рік повинна бути. Так, зараз іде війна, але все одно, типу, якесь свято повинно бути. Маленьке, але повинно бути.
Ну, з одної сторони, якось неправильно все-таки йде конфлікт, з другої сторони, люди вже устали від цього і треба якийсь праздник. Це з якої сторони дивиться. Начебто хочеться віддохнути від цього всього, з другої сторони, якось неправильно празднувати в таке время.
Як доросла людина, у якої є дитина, мабуть, з точки зору для дітей це звичайне свято. Якщо дорослі можуть його організувати, то, мабуть, це має бути. Для них ми маємо робити так, що <laughs> війна має десь проходити повз них, десь, можливо, так це грубо звучить, але тим не менш. Тому не треба їх в першу чергу якось відокремлювати від цього свята. А для дорослих, а, ну не знаю, треба військових питати. Вони точно скажуть, чи треба встановлювати ялинки, які вони мають бути, чи мають на це витрачатися кошти, чи ні. А якщо моя особиста думка, то ні. Я думаю, що ні. Без ялинки якось проживемо.
Я вважаю, що так, тому що це символ того, що життя продовжується, що ми віримо, що буде у нас новий рік і нове життя. І хай наші дітки ростуть у впевненості, що новий рік буде.
На мою думку, це якби те і святкове дійство встановлювання ялинки, але все ж таки ці кошти можна перенаправити на більш благодійні цілі. Тому це не настільки важливо на сьогоднішній день.
Справа в тім, що ще в давні часи ми помнимо пісні. В одному селі похорони, в другому свадьба. Життя повинно продовжуватись. Тільки не обов'язково масові заходи. Ялинка може стояти. Не наскільки багатою, бо є інші цілі, але в межах допустимого можна. Свято теж повинно бути.
Я вважаю, що ні. Ну, бо і так фінансів досить багато в країні уходить на захист країни, тому лишні кошти витрачати немає сенсу.